Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про мінуси Канади. Саме про мінуси Канади, а не чому українці повертаються там до ЄС, до України, що українцям не подобається. Ні. Ми поговоримо про мінуси Канади. Я попиталась канадців, я попиталась іммігрантів з України, я попиталась українців, які зараз приїхали по CUAET. І зробила це відео на основі всіх цих фактів. В мінусах ми торкнемося економіки Канади, інфляції, кредитів і, звісно, наркоманії та безхатченків. Тому буде дуже-дуже цікаво. Приєднуйтесь. Я розумію, що це відео викличе дуже багато хейту в мою адресу, тому що не кожному подобається правда, тому що люди, які іммігрували в Канаду багато років тому, вони, звісно, будуть захищати Канаду. Або просто люди, які нічого робити, вони будуть показувати свою вихованість, свій менталітет у коментарях. Я вам це дозволяю. Пишіть бридкі слова, кидайтесь на мене. Я дозволяю, просто покажіть, хто ви є. Тому що вихована, адекватна людина ніколи не буде ображати незнайому людину просто так. Вона завжди буде викладати свою критику, висловлювати конструктивно. А ви на це не спроможні, будь ласка, показуйте. Ми всі побачимо, які ви в нас гарні, виховані і з гарним менталітетом. Я наведу саме мінуси Канади. Я наведу факти по цих мінусах, я наведу факти з офіційних джерел, навіть фільми та, звісно, власний досвід. Ну що ж, погнали! Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада. І я його ведуча Анжеліка. Лайк, підписка. Будь ласка, погнали до мінусів. Позаду мене ви можете бачити дуже гарні будиночки. Я живу у Ніагарському регіоні провінції Онтаріо. І це дуже маленьке місто, воно просто дуже маленьке, але воно дуже-дуже дороге. Тобто будівлі тут стартують, мабуть, від мільйона канадських доларів і вище, вище, вище. Тому все, що ви бачите та думаєте, що так у кожній провінції, там так у кожному місті, ні, так не у кожному місті. Це дуже дороге місто. Тому погнали до мінусів Канади. Наразі в Канаді не все добре з економікою і інфляція зростає. Тому буквально тиждень тому канадський банк вирішив підняти ключову ставку по кредитах. Навіщо канадський банк це зробив? Він так бореться з інфляцією. Тобто люди не будуть брати багато кредитів, тому що процентна ставка наразі дуже висока, як для Канади. І тому інфляція буде зменшуватись. На превеликий жаль, в Канаді ця ставка кредиту, вона не фіксована. Тобто ви її максимум можете зафіксувати це на 5 років. Хтось фіксує на 2-3 роки. І через цей час банк там вирішує, піднімати цю відсоткову ставку для вас чи ні. Тобто ви розумієте, що це дійсно стосується кожного.
Тобто до першого мінусу я відношу це нерухомість. Це дуже дорога нерухомість в Канаді. А наразі, як банк підняв цю ключову ставку, вона просто стає недосяжною для більшості. І з цього мінуса випливає інший мінус. Це дуже-дуже неймовірно дорога оренда на житло. І я зараз не кажу про Торонто, я кажу про міста, там населення десь 100 тисяч чоловік. Це Сент-Катерінс, Ніагарський регіон, Лондон, багато міст. Це Пітерборо. Ви можете мені зараз написати, в яких містах ви живете та скільки коштів ви сплачуєте. Я живу в провінції Онтаріо, тому наводжу приклад провінції Онтаріо. Але я прекрасно розумію, що ця проблема існує по всій Канаді. Так, наразі підняли мінімальну заробітну платню аж на 50 центів. Але нерухомість, продукти виросли в рази. Тому це звучить як подачка просто, що ось тримайте ці 50 центів, а там оренда, вона тільки за цей рік підскочила у маленьких містах на 300-400 канадських доларів на місяць, а у великих містах на 500-600 або навіть 1000 канадських доларів. І зараз я хочу розвіяти міф, що всі канадці там багаті, в них же всіх є квартира, машина, все. Так, машина є, але машина в ліс. І в багатьох випадках це стара машина. А дуже багато канадців знімає квартири, знімають навіть люди, які зараз на пенсії. Багато людей знімають у возрасті 40 років, 30 років. Тобто, здавалось би, ви можете взяти іпотеку, але ні, вони не можуть, тому що перший внесок, він дуже вагомий. У людей просто немає коштів, щоб взяти в іпотеку цю квартиру. Тому вони винуждені жити на оренді. Оренда дуже дорога, і вона дуже дорога абсолютно для всіх. Чому ж така дорога оренда? Тому що дуже дорогі будівельні матеріали. Тому що тільки за останній рік в провінцію Онтаріо, в якій проживаю я, приїхало півмільйонів іммігрантів за минулий рік. А нового житла побудували тільки для 100 тисяч іммігрантів. Тобі ж ви розумієте, що оренда буде рости з кожним, кожним роком все вище і вище, тому що не можуть вони побудувати стільки будівель. Ну просто не можуть. Я не знаю чому, але не можуть. А зараз я хочу вам навести декілька фактів про економічну ситуацію у Канаді з виплатами пенсій, про економіку взагалі. Посилання на офіційні джерела ви, як завжди, знайдете під відео. І я продублюю факти, звісно, на екрані у виді скріна.
Якщо 50 років тому на кожного пенсіонера в Канаді припадало 7 працюючих, то сьогодні це співвідношення ближче до 3 до 1. І якщо Канада залишиться на поточній траєкторії, у наступні 10-15 років воно впаде до 2 працюючих на кожного пенсіонера.
Третій мінус – це велика конкуренція. Так, і вона є в кожній галузі. А в галузі, в якій ви хочете побудувати кар'єру, наприклад, ви там великий спеціаліст у IT, або у вас там дуже гарна кваліфікація робоча, ви хочете побудувати кар'єру, то це майже нереально з нуля приїхати в Канаду та очолити ту должність, яка у вас була, та працювати, або, наприклад, нижче чуть-чуть стати, щоб досягти, тому що конкуренція тут просто неймовірна. Так, дуже багато вакансій на стройці, там, офіціантом, в клірингі, дуже багато. Але на кваліфікованих професіях це дуже важко, просто неймовірно важко. Тому дуже багато людей, які бажають побудувати кар'єру, вони просто їдуть у США. Навіть самі канадці, дуже багато канадців, збирає кошти, робить візу та переїжджає до США, тому що там це набагато простіше зробити. Ще один такий великий мінус – це ліцензія в Канаді. Мало того, що її дуже важко здобути, але на більшість професій треба перевчатися. І я зараз не кажу про українські дипломи, я кажу, наприклад, про німецькі дипломи, про польські, чеські дипломи, про усі. Тобто ліцензія в Канаді потрібна навіть парикмахеру, це мене дуже здивувало. Тобі ж людині, яка просто стриже людей, треба отримати ліцензію на свою роботу. Ліцензування в Канаді – це досить вагома тема, тому що багато мігрантів приїжджають до Канади і думають, що вони там за 2-3 місяці зроблять цю ліцензію, і вони приїжджають по програмам, по федеральним або провінційним програмам. Але наразі на ділі вони мені кажуть, що в нас, наприклад, пішло там в моєї дружини 1,5 року, тому що диплом там не підійшов, і прийшлось там перевчатися. Дехто каже, що коли там я приїхав 10 років тому, там, наприклад, у Британську Колумбію, то там мені стільки документів було потрібно на цю ліцензію, що я просто переїхав до Онтаріо, щоб це зробити швидше, тому що у Онтаріо не було раніше таких правил. Але наразі ці правила просто по всій Канаді, тому це дуже коштовно та дуже дорого. Ну і, звісно, плата на це ліцензування, вона з кожним роком росте все вище, вище та й вище. Я знаю це як ніхто інший, тому що мій чоловік, він по своєму диплому робив ліцензію у Канаді, щоб працювати і добре заробляти. І в нього пішло на це про все 3,5 місяці, і всі ці 3,5 місяці він сидів та навчався. Але зразу скажу, всі екзамени вони на англійській мові, всі дипломи йому прийшлося проходити і здавати на англійській мові. Тобі ж IELTS потрібен бути плюс 8 мінімум, щоб просто це все здати. І мало того, це все вивчити, бо це інше законодавство, інша країна. 30 хвилиночок у нас на брейк. Ви подивіться, як живуть люди. Прудик свій, дуже гарненький будиночок. Ну, краса ж, ну.
Дуже багато блогерів відносять до мінусу Канади це медицину. Але, якщо чесно, я не стикалася з поганою канадською медициною, тому що я ходжу у звичайну walk-in clinic, і мене там нормально приймають. Іноді я чекаю там 2-3 години. Іноді я приїжджаю уранці, і мені дають appointment і кажуть, що прийдьте, будь ласка, там о 4 вечора, о 5 вечора, якщо ви, звісно, можете. Якщо ні, мені можуть дати appointment на інший день. Тобто для мене з медициною в Канаді все окей. Але я попиталася у канадців, і вони кажуть, якщо, наприклад, там дуже якась коштовна операція потрібна, і вона не потрібна терміново, то ви дійсно можете на неї чекати 1, 2, 3 роки. І якість вашого життя, вона, звісно, буде знижатись. Але якщо вам щось потрібно зробити саме зараз, наприклад, там, я не знаю, відкритий перелом, там, руки, ноги, аварія, там, апендицит тощо, то вам операцію зроблять якомога найскоріше. Я дійсно не можу поскаржитись на канадську медицину, тому що я дуже сильно травмувала плече на тренуванні, і я пішла у walk-in clinic, мені просто виписали на перші 2 тижні таблетки, вони мені допомогли, але після того, як їх пропила, боль вона до мене повернулася. Я прийшла ще раз, і мені назначили буквально днів через 10 ультрасаунд. Мені все зробили і сказали, що все у вас добре, назначили знову таблетки, я пропила і наразі все дуже добре. Тому в мене нарікань до медицини немає. Якщо вони у вас є, будь ласка, напишіть у коментарях, чим ви таким поганим зіткнулися. Ще один мінус, що Канада трішечки відстала країна. Так, це правда. Дуже багато паперових документів, дуже довгі черги, наприклад, в банк. Якщо тобі там потрібно щось змінити у аккаунті, тобі потрібно записатися, і тебе приймуть, наприклад, там через 2, 3, 4 неділі. В Україні такого немає. В Україні, наприклад, є Дія, де є все. В Канада вона трішечки, правда, відставша, але не треба порівнювати Україну з Канадою. Просто треба прийняти Канаду, яка вона є. Вона ось така країна. Не подобається – миріться з цим. Дуже не подобається – виїжджайте з Канади. Ну, наразі ми з вами підібралися до дуже гарячої теми, такої як наркотики у Канаді. Я поспілкувалася з канадцями, і вони кажуть, що разом з Трюдо прийшли і наркотики до Канади. Я думаю, що всі знають, що в Канаді легалізований канабіс, і їм, правда, смердить всюди. Наразі я живу в цій area, і тут просто неймовірно круто, тому що тут будинки, вони знаходяться подалі один від одного, і тут не так смердить канабісом. Але коли я жила у місті Ніагара Фолз, палити не можна у апартментах, але все одно палять. І таким смрад стоїть просто неймовірно, це просто фу. І що мені дуже бентежить, це те, що ніхто не слідкує за цим вживанням канабісу. Я бачила дуже багато людей, вони стоять, палять канабіс, сідають за автівку та їдуть, але це нелегально у Канаді. Але хто їх буде перевіряти?
Нікому це не потрібно, тому дуже багато людей палять цей канабіс та керують автівкою. Тому, якщо ви хочете приїхати до Канади та жити в Канаді, це буде ваш найулюбленіший запах, <laughs> який є в Канаді, і якщо ви будете жити у великому місті, від нього просто нікуди не подітися. Буде смердіти просто всюди. Виходиш з grocery store у, стоять люди, палять канабіс, і це... Я це дуже не люблю цю тему та дуже ненавиджу цей запах та це паління та взагалі наркотики. Але наразі канадці пішли ще далі. Вони легалізували зберігання важких наркотиків у провінції Британська Колумбія. Я вже записала відео на цю тему, але я записала це відео ще у січні місяці. Тоді мій канал був російськомовним, тому що я з славетного міста Луганськ, потім з славетного міста Одеса, і, на превеликий жаль, в цих містах спілкуються російською мовою. Та чому на превеликий жаль? Ну, хіба мова визначає рівень патріотизму? Ні. Тому посилання я залишу під відео, ви можете подивитися це відео, де я розібрала повністю цю тему ще у січні місяці. Я зробила сценарій по мінусам, але наразі я хочу об'єднати це все в один мінус. Це безхатьки, бруд та наркотики. І ще хочу додати, що наразі ми не порівнюємо Україну із Канадою. Ми говоримо про мінуси саме Канади, тому що я впевнена, що зараз буду там писати мені, що краще там з безхатченками там і бомжами та наркоманами жити в Канаді, ніж там в Україні під ракетами. Так, я згодна, це набагато краще. Це навіть не треба ставити у приклад. Але наразі ми кажемо про мінуси Канади. Ми зовсім не чіпаємо Україну. Звісно, ви мені зараз скажете, що безхатьки є всюди, і вони є і в Канаді, і в Україні, і в Германії. Так, вони є, але в нас в Україні вони якісь тихі, вони бояться людей, тому що у нас легально носити з собою там перцовий балончик або якийсь там балончик, який трішки гірше перцового балончику. Наприклад, в мене він завжди був з собою. В Канаді такого немає. В Канаді це нелегально, тому безхатьки тут дуже знахабніли. Дійшло навіть до того, що буквально місяць тому один безхатьок, він просто кидався під мою автівку, він просто жбурляв у мою автівку, у проїжджаючі автівки всякий хлам, що я просто встановила відеорегістратор на свою автівку, тому що я боюся, я знаю, що поліція з цими безхатьками нічого не робить. Просто всім плювати на це, вони вільні люди у вільній країні, вони можуть займатися всім чим завгодно. Тому якщо щось станеться, я хочу мати докази, що це не моя провина, тому що, наприклад, якщо щось станеться дуже погано, то буде винувата я, а не цей безхатьок. І, звісно, від цих безхатьок, від цих наркоманів дуже багато бруду. І з кожним роком Канада стає все гіршою, гіршою та гіршою. Я хочу вам навести приклад.
Ось тут ось і посилання під відео. Це такі відео, це YouTube канал про життя безхатьок у Британській Колумбії, у місті Ванкувері. А я хочу вас запевнити, що ці вулиці, вони є у кожному місті. У Торонто їх дуже багато, у Ніагара Фолз теж дуже багато цих вулиць, у Сан-Катеринці вони є у кожному місті. Їх немає тільки у таких маленьких містах, тому що тут населення буквально 1000 чоловік, але це одне місце переходить в інше місце. Тобто тут немає безхатьок, тому що ну що їм тут робити? Просто ну нічого. Мені там до Ніагари їхати 35 хвилин, мені до Веланда їхати там хвилин 15-20. Тобто вони ж не будуть ці ножками передвигатися. Вони будуть жити у великих містах або у середніх містах у Канади. Тому ми для себе вирішили це питання з безхатьками так, тому що коли я жила в Ніагарі, я жила у такому building у, і там мені дуже сподобалося, що це, оказується, є таке правило, що частину будівлі, я жила в дуже гарному building у, дуже коштовному building у, частина будівлі здається саме під адаптацію цих наркоманів. Тобто вони домовляються з лендлордом провінції Онтаріо, платить кошти лендлорду, а наркомани або безхатченки, там не дуже гарний слой населення, вони там платять прайс за цю оренду зі знижкою 50%. Потім ми з чоловіком почали гуглити, чи, наприклад, ми орендуємо інше приміщення, інші апартаменти. Можливо, там буде так же, і вияснилося, що там буде так же, що по цій програмі дуже багато будівель у Канаді, у кожному місті, в провінції, у кожному, просто всюди. Тобто для адаптації для таких людей. Звісно, там у місті Торонто такого не буде, тому що там дуже велика орендна платня і ніхто таким займатися не буде. Але в таких середніх містах це за здрасті, це нормально. Якщо чесно, в мене дуже багато ситуацій з цими безхатченками, хоча в мене є автівка, я дуже багато передвигаюся автівкою, але в мене є собака. І я люблю гуляти зі своєю собакою. Мені комфортно пройтись до якогось маленького або невеличкого парку, або великого парку, тому що в мене Джек Рассел, і коли я гуляю, то я дуже багато їх бачу. Але я думаю, що якщо ви дивитесь моє відео, чи то ви дивились відео інших людей, які розповідали, що там як безхатченки ведуть себе в метро, як вони штовхаються, як вони кричать, як вони кидаються. Моя подруга з Торонто, вона каже, що просто не було жодного дня, коли я там передвігаюсь пішки, я не зустрічала знахабнілого безхатченка, який там не кидався на мене, там не показував органи свої, просто не хотів щось від мене або не жбурлявся чимось. Тобто вона каже, що це наразі всюди у Торонто. Я, наприклад, не стільки стикалася з цими безхатченками, але все одно дуже багато. І у приклад я хочу навести вам фільм. Посилання під відео, скріншот ви бачите тут.
Цей фільм про те, як себе поводять безхатченки, про те, як дуже багато наркоманів у Канаді, але він коштовний тим, то що ви можете прочести коментарі, там дуже багато коментарів. Саме канадці, ви можете перейти на канал та побачити, що там цей канал, він созданий у Канаді, і люди пишуть англійською мовою, тобто ці самі канадці. І там люди пишуть, що їм просто набридлі ці безхатченки, що з кожним роком стає все гірше і гірше, що люди покидають в дуже великі міста та переселяються. І дуже багато людей пишуть, що вони просто переїхали у США. Так, ви хочете сказати, у США теж проблеми з безхатченками, але там не така вона вже велика проблема, і у великих містах там є райони з ними. У Канаді вони просто всюди, ці безхатченки. Більш за всього мене бентежить те, що ці безхатченки, ці наркомани, вони неймовірно агресивні. Вони там нападають у метро, вони можуть все, що завгодно робити. І влада з цим нічого не робить. Поліція навіть не буде розбиратися з чим. Тому казати, що Канада прям дуже безпечна країна, я не можу. Я себе не почувала у безпеці. Так, звісно, ви можете сказати, що в Україні ракети, але я ще раз хочу нагадати, що зараз ми спілкуємося лише про Канаду. У цьому місці я почуваю себе дуже безпечно і навіть пішла зараз гуляти та не закрила двері, тому що це нормально. Але у місті там населенням 20 тисяч чоловік це дуже небезпечно, бо ці люди, вони просто скрізь. School bus. Звісно, ця тема про безхатченків, про наркоманів в Канаді, вона дуже велика. Факти я вам навела, фільми я вам навела. Я можу дуже багато історій розповісти про своїх друзів, які живуть у Торонто, про себе, про ситуацію зі мною, про те, як я не могла вийти в walk-in clinic, тому що безхатько просто сидів, жбурляв канабіс, запальнички та кричав. І ніхто нічого не зробив, ніхто нічого не зупинив. І люди стояли по півгодини, чекали, коли він вже нарешті піде, щоб вони просто могли зайти у лікарню. Балакати можна ще довго, але відео потрібно закінчувати. Ось такі ось мінуси Канади. Якщо ви з чимось згодні чи ні, будь ласка, напишіть в коментарях, але, будь ласка, конструктивно. Я буду дуже рада почути вашу думку. До зустрічі в Канаді! Слава Україні! Слава ЗСУ! Донатьте, будь ласка, миру Україні! До нових зустрічей! Bye, guys!